Далеко на сході лежить країна вічного літа, стоїть там чудовий золотий палац із кришталевими вікнами, а в ньому на золототканому пурпуровому престолі в роззолоченому одязі гордо сидить осяяний юний красень. Це Дажбог, Бог сонця, Бог денного світла, Бог добра. Високо на самому світлому небі царює чисте та праведне сонце Дажбога. Кожного ранку сріблоликий Хорс споряджає золотогривих коней свого батька, щоб принести людям тепло і світло. Без сонця Дажбога на землю приходить ніч і зима, а з ними і смерть. А тому всюдисущому Божичу постійно доводиться воювати зі злими демонами, які прагнуть затьмарити лице великого світла, заволокти його своїми кудлатими хмарами. Та вогнена сварга і священні небесні знамена всеправедного Всебога завжди супроводжують його. Прислужують Богу юні сонцеві діви, які, володіючи безсмертним напоєм животворного дощу, вічно прекрасні і ніколи не старіють. Вони вмивають Бога Сонця і розчісують його золоті кучері. Розганяючи хмари і проливаючи дощ, сонцеві діви прочищають лик денного світла, надають йому ясність. Ранку зі свого двору на світозорій колісниці, запряжений білими вогняними кіньми, виїжджає Дажбог і здійснює круговий об'їзд по небу. В цих поїздках його весь час супроводжують сестри богині. Рання зоря виводить на небосхил білих коней, а вечірня зоря приймає їх, коли Бог, вирушаючи після важкого денного походу на спокій, ховається на сході. Минає літо, і з останнім осіннім місяцем Дажбог, постарівший, помирає, а на початку просинця відроджується, знов стає прекрасним юнаком. І світлий Бог навчив людей сіяти жито, пшеницю і інші злаки, вирощувати хліб, а ті, дякуючи за це, стали вишивати його образ на вітрилах кораблів, що відправляються в далеке плавання, виявляючи тим саму повагу Дажбогу. Дажбог, сонячний бог давніх слов'ян, бог сонця, світла, розпорядник земних благ, можливо, син Сварога, у народі називається Дай Бог. Божество входить до складу ідолів так званого Володимирівського пантеону поруч з Перуном, Хорсом, Стрибогом, Симарглом і Мокошею.
Вигук «Дай Бог» зберігся понині в ритуальних обрядах та при розпиванні міцних напоїв. Дажбога прославляють як бога родючості, що відмикає двері до літа. Олександр Афанасьєв вбачав у Дажбозі аналог Аполлона. Як Аполлон був сином Зевса, так і Дажбог був сином небесного бога Сварога. На думку Грушевського, Дажбог і Хорс могли бути одним божеством, хоча й зазначав, що це тільки здогадка. Олександр Гейштор пояснював місце Дажбога в пантеоні як бога небесного вогню та називав його іншою іпостасю Сварога. На думку Гейштора, Дажбог, ймовірно, у пантеоні Володимира заступив Сварога та Сварожича. Супутнику Юпітера Іо є патерн імені Дажбога. Трисуття – це є дерево життя, в якому об'єднані три суті – яв, нав і прав, міфологічні архетипи слов'янської мудрості. Трисуття має горизонтальну лінію, яка символізує розділення світу на явний, надземний і навний, підземний світи. Явний світ є життям людини і землі, а навний є світом пращурів, померлих родичів, мудрість віків.